Всім привіт!
Привіт.
Знаходимося на річці Південний Буг. Сьогодні буде у нас рибалочка. Сьогодні обіцяють цілий божий день дощ. Так, рибалити сьогодні плануємо я на донки. Ось це у мене один фідер, там пружинка. Там іде грузило, потім відвід приблизно метр і пружинка. Також закидушки. Три штуки буде у нас. Закину зараз. Ну, а дружина моя буде рибалити, як завжди, на вудку з боковим кивком.
Як завжди.
Да, Юля? У мене буде зараз п'ять донок, а у дружини одна вудка. І одна мормишка. Буде батл. Хто кого. Ну що, починаємо? Будь здоров.
Дякую.
Місця я закормив горохом. Просто звичайний горох. Без пшениці, без перловки, як завжди робив. Чисто горох. Ну і трошки в прикормку його додав на донки. А, до речі, забув сказати, закидушки в мене будуть, ну, більшість то на коропа. Там на попапі все. Так, сьогодні я попробую три різні магазинні каші, але не буду їх показувати відео, так як не хочу робити ні рекламу, ні антирекламу. Якщо якась добре спрацює, то хто запитає, то в коментарях відповім. Просто часу не було вже самому зробити, не встиг. Та перевірив магазину хімію. До речі, пружинка в мене то саморобна, проварена в лляному маслі. Ще робив скількись там років назад, коли був хайп насчет проварки пружинок. Я думаю, ви поняли. Знімав відео на цю тему. Ну, смішки смішками, а тоді якась із пружинок то добре в мене ловила. Хто пам'ятає, той золотий кормак такий є. З золотою пружинкою по центрі. Блін, ну то реально він ловив, поки не обірвав. Треба буде якось зробити заново. Зараз і відео зніму.
Так, оцю прикормку, що я закинув на фідер, скажу лише по смаку. Це прикормка преміум класу. Карась, халва ваніль, кажись. Це у нас тут туті фруті йде і слива короб, коропові. А це у нас пелець по холодній воді ще залишився в мене з прошлого року. Поки рибку на нього не вдалося піймати. Була б риба, можливо. О, у Юлі перший, перший.
Перший такий застряг у мене був комишу, комишу застряг.
Завев? Що ти кажеш?
Комишу застряг.
Ну, а хто полізе?
Ой, як тебе вибрати, витягнути.
Попробуй якось вивести. Обережно, обережно, вудку не зламай. Давай я.
Там трошечки заросло.
А, у нас там флюорокарбон, да?
А я не знаю.
Да.
Може трошечки дай йому впуститися.
Ось такий у нас перший карасик клюнув. Клас. В затишку тут, бачите? В очереті. Так, тут я буду ставити одну кукурузку з опаришем і один пуфік.
Добре, що Паша мені мормишок напаяв.
Да. Паша півночі Юльки мормишки паяв.
Паша знав, що з Юлією їде на рибалку. Що Юлі треба мормишки.
Да, да, да. Що Юлія буде мормишки уривати. Багато-багато. До речі, думаю, не, не буду я сюди ставити цей опариша. Нехай кукурузка буде так сама по собі. А на інший гачок то пуфик з опаришем. Головне потім запомнити, де воно на що клюне і на що іменно клюнуло.
Так, прийшло діло до закидушок. Закидушки йдуть з кивком. В прошлому році показував, як робив такі. Дві в мене будуть з кормушкою на попапчику вісім міліметрів. Ну, ось так я зберігаю їх. Пакетик раз, попап собі, та й він не висихає з часом. Можна хоч і всю зиму хранити. А третя закидушка в мене буде з макухом. Це у нас іде пеліцуха. Макух з пеліця. Як такі зробити і форму, де можна придбати для такого макушатника, посилання залишу в опису, кому цікаво. На одну пружину я ставлю пеліць, на іншу ставлю ту кашу, іншу. Туті фруті, що залишилось по запаху. І закидуємо. Не знаю, чи правильно так, що в пеліць я гороха ще додав. Горох — це сила. Без гороха, я вважаю, взагалі на рибалку нема чого йти. Так, ну і попапчик. Ось так. У мене тут намотано п'ятдесят метрів. Ну, я на всі п'ятдесят рідко закидую. Вітер, дивіться, який. Тут зараз може позаплутуватися все. Закидуємо. О, бачите, на всю довжину кинув. Скільки відмотав. Тут метрів тридцять п'ять десь кинув. Так, що тут? Яку дирочку ми встромили? Підтягуємо. Прикольно, що ці закидушки компактні. Але з вудками, звісно, буде трошки легше закидувати.
Все. Так, зараз ще дві закидаю. Я закидушки більше робив не для таких місць, а для диких, там, де з вудкою нельзя розвернутися. Важко. Аба! О, на всю, та ти що? То це можна було і повністю розмотати. І закинув би. Я ще не гірше кидаю, чим ті спінінги. Я в дитинстві постійно рибалив на резинку, на закидушки. Ну, більшість на резинку я любив. Резинка і вудочка з ліщини. Поплавок із віника. А потім вже як гуси появились, то гусячу. Ще ходили з дідусем в посадку ранньою весною або взимку. Вибирали вудку з ліщини. Так, що у нас тут? Клас, так, друга є. Це вже потім, як став кучерявий, то вже купив собі першу бамбукову вудочку, ще й та, що складається. Юля там під парасолькою сидить, дощака лупить. Каже, щось клює на поплавок. Що там Юля клює? Карась?
Не знаю, щось, щось покльовує.
Покльовує. Донки мовчать, закидушки мовчать. Аж сиво, дивіться, який дощ. Тож півтори години дощ іде. І не пройшло дві години покльовка на закидушку. Дощ йде, що капець. Щойно на цю так натягнуло. Така зеленька була. Камера була виключена. Ну давай, покажи нам, що ти там ще є.
Ну. Я ну зараз так прям конкретно так нагнуло і. Ну не короп, но карась як мінімум. Провіряємо, що. Впирається, впирається щось. Так, це що у нас? Це у нас попапчик. Ну тут може бути. Ух, Юля, як тобі погодка вообще?
Вообще прикольно.
Це добре, що у нас хоч такий поднавес є, куди заховатися. Це вимостка знайомого. Так, що у нас там щось клюнуло чи не клюнуло? Чи холоста сработка? Ага.
Пустити дощ іде.
Так, а ну я щось до черв'ячка одного опариша додав.
Бутерброд?
Да.
Давай.
Зробимо бутер, бутерброди йому. Як тобі, Юля, це пляж пальто?
Прикольно.
Скажи, в ньому навіть можна в лівні сидіти, да?
Ну да.
Причому повнішому. То все закрите. Диви, ти сіло, у тебе повністю все закрите.
Була покльовочка така. Диви, диви. Ти бачив клюв?
Угу. Це як його? На бутерброд. Може дай йому в следующий раз заглотити. Не спіши так підсікати. Бо наживка там капець велика. Сусіди щойно коропа витягнули. Непогано. Знаєте, де клюнув? Оцей очерет, тільки з тої сторони. У нас тут не клюнуло, а в них там клюнуло. Хлюпалось, дай Боже.
Може цей вітер натягнув, ні?
Та ні, вудка сама дернулася.
Да? То може там сидить.
А?
То може вже сидить там. Ну зараз будемо дивитися. Правда кльово, да? Бомба. Щось впирається. Що воно впирається? О, де, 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 де. Аж трус, труситься вершинка. Хто там такий? Ага. Оба. Карасень. Карасень клюнув, дивіться, який файний. Клас. Так, це в мене клюнув карасик на, на коропове вудлище. Понаплутував щось в мене тут. Клас. Але це карасик вже останній на сьогодні. Побули ми майже сім годин на риболовлі. Наскільки хватило те терпця. Спочатку це перший карась клюнув у нас. Буквально відразу, як ми почали риболовлю. І це сім годин майже ждали, щоб другий клюнув. І то він уже клюнув, коли той дощ шумів. Навіть покльовки не бачив. Це вже збиралися. Такі то справи. Ну, ми старалися. Старалися сьогодні зняти рибалочку. Але хоч відпочили. Прикольно було. В затишку посидіти, подивитись на дощ. Навіть і того кльову так сильно і не треба. Але все-таки отаких два файних карасики є на жарьоху.
Сім годин. Перший карасик, через сім годин другий. Ну так і буде, що ти зробиш. Різні рибалки бувають. Ми старались.
Зато по- помокли хорошо. <laughs> Диви, скільки які дощі.
Да. А дехто навіть поспав, да, Юль?
Да, де, дехто поспав.
Ні, за, ну зато тут класно, скажи.
Угу.
Реально, так класно.
Така природа виспалася, Паша.
Рибалки різні бувають. Надіюсь, відео сподобалось. Дякую за перегляд. Всім пока.
Пока.